Топ поганих законодавчих новин, які чекають українців в дві тисячі двадцять п'ятому році. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року базова загальна військова підготовка буде обов'язковою у всіх вищих навчальних закладах для студентів чоловічої статі. Жінки можуть пройти цю підготовку, так звану Б З В П, за власною згодою. Тобто, хоче жінка – пройде, не хоче – не буде проходити. Після такого навчання студенти отримують військово-облікову спеціальність, також вони отримують навички проводження з зброєю та вибуховими пристроями, а також отримують навички до медичної допомоги пораненим, а також як діяти на полі бою. Причому ті, хто не пройшов базову військову підготовку, не зможуть поступити ні в прокуратуру, ні в поліцію, ні в інші правоохоронні органи, чи в державні органи навіть. Але ця норма починає діяти через рік, з вересня дві тисячі двадцять шостого року. Тепер поговоримо про базову військову службу, яка буде обов'язковою для всіх чоловіків з дві тисячі двадцять п'ятого року. Але перед тим, як продовжимо, я хочу нагадати про збір на протимінні чоботи для наших воїнів. Але перед цим хочу нагадати про збір на протимінні чоботи для воїнів Зе Се У. Подякуйте за це відео донатом, щоб захистити життя та здоров'я наших воїнів. Посилання з ку ар кодом ви бачите зараз на своєму екрані, а також ви можете знайти посилання на, е, карту волонтера в Приватбанку та в Монобанку під цим відео. Для громадян України з дві тисячі двадцять п'ятого року замість строкової військової служби вводиться базова військова служба. Вона буде обов'язковою для всіх чоловіків чоловічої статі від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Жінки зможуть пройти цю підготовку за власним бажанням. Причому, якщо чоловіку виповнилося двадцять чотири роки, то він обов'язково має пройти базову військову підготовку. Якщо ж не виповнилося ще двадцять чотири роки, то ви можете визначити рік, в якому ви будете проходити цю базову військову підготовку. Тобто до двадцяти чотирьох років ви ще можете вибирати, в який саме рік ви будете проходити цю базову військову підготовку. Ця підготовка в період воєнного стану буде тривати до трьох місяців. І відповідно за результатом цієї підготовки, е, ви отримуєте військово-облікову спеціальність. Але зауважу, що це не має означати, що зразу вас зможуть мобілізувати, як тільки ви пройдете цю підготовку. Так як якщо вам не виповнилося ще двадцять п'ять років, ви не підлягаєте мобілізації. Зверніть на це увагу. У двадцять п'ятому році розмір прожиткового мінімуму не зросте. Тобто будемо мати заробітну плату в вісім тисяч гривень і прожитковий мінімум в дві тисячі дев'ятсот гривень. Тобто фактично це буде означати, що всі виплати та допомоги залишаться на рівні дві тисячі двадцять четвертого року і в двадцять п'ятому році. Але, звісно, ціни не залишаться незмінними. Ну, про це ми побалакаємо пізніше. Мало того, що всі види соціальних доходів фактично не зміняться, вони ще й впадуть. Чому? Тому що з двадцять п'ятого року, як ви знаєте, вже Введено збільшений військовий збір. Було півтора відсотки, зараз буде п'ять відсотків від усіх доходів, які ви отримали. Ну, тобто, відповідно, на три з половиною відсотка ви будете ще втрачати від кожного доходу. А для підприємців взагалі буде халепа. Чому? Тому що військовий збір суттєво збільшиться на один відсоток, якщо ви перебуваєте на третій групі чи ви є юридичною особою. І для платників єдиного податку першої, другої групи це буде десять відсотків мінімальної заробітної плати, тобто вісімсот гривень. Але це ще не все. Ще з початку дві тисячі двадцять п'ятого року підприємці зобов'язані будуть знову платити єдиний соціальний внесок. А це на хвилиночку тисяча сімсот шістдесят гривень щомісяця. Тобто, якщо ви фізична особа-підприємець на другій групі, то відповідно замість того, щоб оплачувати тисяча триста сорок гривень єдиного податку, ви будете сумарно змушені оплачувати мінімально чотири тисячі сто шістдесят гривень. Ну, тобто навантаження зросте в три рази. Чи це доцільно в період воєнного стану? Ну, як на мене, то ні. І моя позиція підтверджується тим, що багато хто з фізичних осіб-підприємців вже подали заяви на припинення чи планують закрити свої ФОПи в зв'язку з таким податковим навантаженням. А закриття ФОПів означає не тільки втрату відповідних податків, тому що якщо ФОП припинив свою діяльність, ви що думаєте, він зразу піде на оформиться на офіційну роботу, в мінімальну зарплату і буде працювати? З огляду на те, що в країні певним чином росте безробіття. Тобто кожен ФОП, якого ми втрачаємо, це ми втрачаємо сплату податків, відповідні виплати найманим працівникам, які також будуть звільнені, буде збільшено навантаження на центри зайнятості, на бюджет. Чи це варто? Ну, скажіть мені, може, це дійсно варто в коментарях. Скоріше за все, в дві тисячі двадцять п'ятому році буде суттєво зменшено або взагалі припинено виплати внутрішньо переміщеним особам, так як уряд продовжить ці виплати тільки до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році популярні мобільні оператори ще більше збільшать вартість своїх послуг. Ви вже, я думаю, знаєте, що мобільний оператор Київстар з грудня збільшив вартість всіх своїх послуг, ну, що, відповідно, потягло за собою відповідні наслідки. З двадцять п'ятого року ліквідовано МСЕК, тобто медико-соціальні експертні комісії. Я поки що не визначився, чи це погана новина, чи добра. Так як з одного боку у люди не можуть оформити зараз інвалідність, з іншого, начебто, планується усунути корупційну складову і пришвидшити та прискорити порядок оформлення і інвалідності і так далі. Як на мене, треба саме посилювати боротьбу з корупцією, а припинення МСЕК, організація нової компанії, ну, вона фактично нічого не вплине, так як Ви що думаєте, що корупція від цього раз і зникла? Думаю, що ні. Без посилення боротьби з корупцією навряд чи щось зміниться. У січні двадцять п'ятого року зросте акциз на паливо. Ну, відповідно, і підуть вгору всі ціни, так як до палива прив'язані фактично всі виробники і підприємства. Ну, я думаю, це я думаю, це зрозуміло. З початку двадцять п'ятого року мінімальна пенсія не зміниться і буде складати ті ж самі дві тисячі триста шістдесят одну гривню на місяць. Але тепер, щоб вийти в пенсію в шістдесят років, треба мати тридцять два роки страхового пенсійного стажу. А якщо у вас від двадцяти двох до тридцяти одного року страхового стажу, то вже прийдеться виходити на пенсію в шістдесят три роки. А якщо ж ваш стаж становить від двадцяти двох до тридцяти одного року, то прийдеться виходити на пенсію вже в шістдесят три роки. А якщо від п'ятнадцяти до двадцяти одного року страхового стажу, то в шістдесят п'ять років. А якщо у вас менше п'ятнадцяти років страхового стажу, то взагалі пенсію ви не отримаєте. Буде призначена якась там соціальна допомога. З першого січня двадцять п'ятого року медичні послуги будуть платні. Причому офіційно, якщо у вас нема відповідного направлення лікаря. Також плата за медичні послуги буде стягуватися, якщо вона не покривається програмою державних гарантій. А вона охоплює всього сорок чотири пакету медичних послуг. З першого січня двадцять п'ятого року Укрпошта збільшує вартість плати за відправку посилок. Причому тепер посилка буде залежати не від ваги, а від об'єму, який вона займає. Крім того, буде збільшена вартість е, плати за відправку деяких закордонних відправлень. Питання тільки виникає, коли покращиться якість послуг Укрпошти і відповідна зарплата колись збільшиться для листонош. З першого січня двадцять п'ятого року почнеться реєстрація тварин до єдиного державного реєстру тварин. Тобто, якщо ви маєте котика і собачку, прийдеться зареєструвати. А для чого це робиться? Ну, звісно, для контролю над тваринами. Ну, я думаю, згодом депутати все ж таки ухвалять законопроект, який вони до цього вносили щодо оподаткування володільців котів та собак. Так що чекайте і цих змін. З двадцять п'ятого року буде заборонено ввезення автомобілів, які не відповідають екологічному стандарту Євро шість. Це стосується саме нових автомобілів. Також з двадцять п'ятого року зросте вартість страхування цивільної відповідальності власників наземних транспортних засобів, так звана автоцивілка. Прогнозується ріст цін в два і більше рази. Причому новим законом про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів передбачено, що працівники поліції мають штрафувати за відсутність автоцивілки, фіксуючи їх навіть на камери відеоспостереження, ті ж самі, які фіксують швидкісний режим. Наразі це кажуть, що не працює, але в законі це передбачено, причому прямою нормою. Ще й, можливо, ці всі суми будуть сумуватися. Тобто, скільки ви там отримали за день штрафів, що у вас немає автоцивілки, сумарно всі вони будуть стягнені з вас. Не один, а сумарно. Також двадцять п'ятого року зросте вартість полісу цивільної відповідальності «Зелена карта», так званий міжнародний поліс. Наскільки? Ну, також, я думаю, десь вдвічі, а то й більше. Крім того, даний поліс вже не буде дійсним з моменту його укладання. Тобто ви підписали, І це ще не значить, що він зразу набув чинності. Має бути він зареєстрований в відповідному реєстрі, і дані висвітлюються саме в реєстрі. І тільки тоді він почне діяти. Тому якщо ви плануєте виїзд за кордон на автомобілі, завчасно його оформлюйте. Щоб не сталося так, що ви приїхали на кордон, тут же підписали договір з зеленою картою, виїжджати, а вас не випускають, тому що у вас нема діючого полісу. Ви показуєте, а він ще не має в реєстрі, і вас не випустять. Фактично експерти прогнозують ріст цін від двадцяти до шістдесяти відсотків на всі товари. Чому? Ну тому що е, збільшиться вартість електроенергії, збільшиться вартість за транспортування газу для споживачів, причому там втричі, а то і більше, чи в чотири рази. Як я вже казав, збільшиться е, оплата податків, військовий збір. А на кого це ляже? Ну так, на всіх рядових українців, так як виробники, відповідно, мають бути збільшувати вартість товарів, тому що ну, ніхто ж від собівартості не буде відхрещуватися. І ще треба якийсь прибуток мати, щоб розвиватися. Також є підстави вважати, що у двадцять п'ятому році вартість тарифів для населення за електроенергію збільшиться десь до шість шістдесят чотири кіловата за годину. Та й взагалі вартість всіх комунальних послуг буде збільшуватись. Чому? Тому що Україна підписала відповідний меморандум з Міжнародним валютним фондом, який вимагає відповідне збільшення вартості комунальних послуг. До четвертого лютого двадцять п'ятого року всі військовозобов'язані громадяни, які отримали обмежену придатність, мають в обов'язковому порядку пройти повторний медичний огляд. Також у двадцять п'ятому році запрацює нова система в'їзду до країн Шенгенської зони. Дана система буде збирати від мандрівників біометричні дані, відбитки пальців, а також фото обличчя. А через півроку почне діяти ще одне нововведення для негромадян Є С, так звана європейська система автоматизації та систематизації подорожей. Вона буде фіксувати в'їзд-виїзд негромадян Є С, а також ви будете змушені оплатити за кожного сім євро. І згідно даної системи, раз на три роки ви маєте, якщо ви не громадянин Є С, отримати відповідний дозвіл на в'їзд, який буде коштувати сім євро. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися за нею за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. На цьому каналі досить багато цікавих відео і про мобілізацію, і про відсрочку, і про штрафи від ГАІ, і щодо оформлення та порядку отримання аліментів і так далі. Тому підписуйтесь, тисніть на кнопку підписатися і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!